Привіт, друзі! З вами студія Fresh Car і я Іра, і сьогодні ми повертаємось до нашої красуні. Якщо ви пам'ятаєте, ми робили огляд на цю прекрасну B M W в кабріолеті і обіцяли вам розказати і показати, що ми зробили. Але мені ще дуже хочеться поділитися з вами відчуттями від їзди. Тому погнали. Перепутала газ з тормозом.
И вот туда ехать только по кругу. У тебя есть хоть контур,
Ну, хорошо. Для мене вона, щойно намагалася я зробити сидіння повище, але не змогла. Коротше, для мене вона занизькувата. Якісь тут настройки, що вище вже зробити не можна, не можна, не можна, не можна, але... Ну, а що робити? Кому зараз легко, правильно? Буду, значить, як оцей тран-тран-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Всі мене повинні пропускати. Ірочка їде на бесі. Ну що? Ой-ой-ой-ой-ой. Воу, воу, воу. <laughs> Вау.
Ой-ой-ой, акуратні.
Блін, ми зараз станемо в пробку, але нам недовго треба проїхати. Що, блін, вона дуже чут... надчутлива. У мене ж в горлі пересохло. Надчутлива тачка. Знаєте, коли ти єлі-єлі доторкаєшся ногою до педалі газу, і ти вже в шоці.
А то прийдеться ще один дисклеймер. Вставлять те, що це все комп'ютерна графіка, що не повторюйте цього дома.
Да-да-да.
Якщо ви диванний експерт, то вам видніше.
Стопудов. Да, стопудов. Все, як має бути у B M W. Чек горить. <laughs> Бензина не так багато вже. Друзі, я маю вам розказати про те, що студія Fresh Car зробила з цією бешкою, але <laughs> насправді я тільки що вийшла із з керма і я ще досі мокра. І ви знаєте, просто в мене настільки багато якихось таких відчуттів, яких я ще ніколи не відчувала. Я завжди люблю якісь неймовірні круті емоції, і ця машина мені їх подарувала. У мене вже долоньки мокрі. Ти пам'ятаєш, як ми їхали тоді? Піздець, Паша, вона їбана, йобнута машина! Вона ричить, ніби ми їдемо.
А ну, газани разок.
Бля, ой. Це просто найзліша тачка, яку я водила. Ну, я б собі таку, напевно, не придбала, тому що не для мого е, стажу, не для мого досвіду водіння. Бо це, ну, вона дуже зла. Ой, вона дуже прикольно входить в повороти. Ёб твою мать.
Да, ну. Ти що?
<laughs> Ну, давайте. Боже, вона дуже зла машина. Це дуже агресивна, це дуже потужна тачка. Це було досить для мене незвично, це було досить потужно і дуже агресивно. І всі, і весь Київ це побачили і почули. А, так от, я хочу вам розказати, що студія Fresh Car зробила з цією машиною. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому огляді на цю машину ми показували її вам у глянці. Так, вона прийшла до нас в глянцевому стані, але ми зробили її матовою. Ми заклеїли в матову плівку високої якості. Також ми полірнули її, куди ж без цього. Ми змінили деякі деталі у салоні авто, заклеїли плівкою і додали їй такого якогось... Е, погане слово рветься, знаєш?
Яке?
Ну, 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 такої сучості. Ну, я, ну як? Ти запікаєш? Він так кивнув, що він не запікає. У мене серце зуп... мало не зупинилось. І ми їдемо. Ну, ми не при... ми їдемо так, як можна їхати по місту. Ми навіть не, пор...
Ти перевищив.
не перевищуємо швидкість, але та тяга, з якою вона тягне, з якою цей двигун тягне е, <laughs> цей кузов, просто.
А руки пітніють.
А в мене, знаєш, як ти тільки камеру не впусти. Бо я намагаюся не впустити кермо. Оп-оп-оп, а зараз перевіримо. Ми проїхали тільки що по трамвайним рейкам, і ми ніхіра не, не відчули. Тим, хто любить е, отакі відчуття, боже, як вона ричить. В мене, в мене під ногами ричить, як, якісь, ричать якісь звірі просто. Ну, ти відчуваєш трамвайні колії?
Да.
Да? <laughs> Я ні. То може в мене я від адреналіну. Ми її трошки змінили. Зараз вона у нас йде на продаж, і я би рекомендувала купляти цю машину у студії Fresh Car тільки тим, хто насправді вміє і насправді впевнений в тому, що він гарно їздить. І я її купляти не буду. Коротше, ребята, Чули б ви просто, я не знаю, передасть, чи передасть камера звук, але точно вона не зможе передати відчуття, яке під моїми ногами. Блін, реально треба, щоб ви сіли за кермо цієї тачки. Просто сядьте за кермо цієї тачки і ви... <laughs> Это треш! Як вона входить в поворот. Слухай, оце мені подобається. На своїй би я дуже хвилювалась. От я би на своїй хвилювалась, війде вона на такій швидкості в поворот чи ні. О-о-о. О-о-о-о-о-о-о. О-о-о. О-о-о. О-о-о-о-о-о-о. Всі. Всі у вас автомобілі чують нас і бачать нас. Це нормально. Так от, вам потрібні сталеві яйця, вам потрібно багато грошей, вам потрібно просто е, неймовірний досвід водінням авто, не такий, як в мене, бо мені страшно. Чесно вам признаюсь, мені страшно, мені лячно. Ця машина не для мене. Ну, не зараз вона для мене. Можливо, колись я е, стану в ряди людей, які обожнюють B M W, і мені захочеться. Бо, почуєте, я не можу, я навіть не натискала на газ, вона ричить. Ну капець, бешенька, бусинка, маленькая, маленькая машинка така красива. Що ж, друзі, на цьому огляд цієї прекрасної B M W із двох частин завершено. Але я хочу сказати вам, що е, в нас була дуже досить кропітка робота над нею проведена. В нас були дуже кайфові емоції від неї. У нас були і злість на неї, тому що вона дуже багато жере. Були такі емоції, які неможливо навіть описати словами. Можливо, ви побачите, якщо Діма змонтує, <laughs> побач-, побачите все, що в мене відбувалось на моєму обличчі, коли я її водила. Я думаю, що люди, які полюбляють швидку їзду, які а, полюбляють потужність під своєю ногою, які полюбляють адреналін, а, вон, їм просто необхідно купити, придбати собі таку машину. Але хочу зазначити, що все вище перераховане заборонено в нашій країні. Тому як ви будете з цим справлятись, як ви будете знаходити баланс між своєю машиною і нашими правами, правилами, правами, правами і правилами, я не знаю. Але не рекомендую повторювати все, що можна зробити на цій машині. Тож, друзі, якщо ви маєте цікавий автомобіль, якщо ви прагнете його покращити і хочете, щоб його побачив увесь YouTube, привозьте до нас на студію Fresh Car. Хлопці зроблять все, щоб ви отримали максимальне задоволення від свого автомобіля. А ми з Дімоном покажемо його на весь світ. Ми чекаємо на вас.